Я вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, на занятті з малювання. Послухайте мою загадку, про кого вона? Біля гаю хатку маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над лужком, а частую всіх метком. Здогадалися, діти? Так, це бджола. Бджоли – найпрацьовитіші істоти. Новонароджені бджоли починають трудитися вже на другий день свого життя. Живуть вони сім'ями. На чолі сім'ї знаходиться матка, головна бджола, цариця. У бджоли п'ять очей, троє у верхній частині голови, двоє попереду. Харчується нектаром. Єдина комаха, яка виробляє їжу для людей – мед.
Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ой, і солодкий сік у квіток. Дасть досхочу нам меду дідок. Скаже.
Жалійте, дітки, бджілок, носять вони нам гарний медок.
Бджілка весело літає, квітам вічки розтуляє, каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати.
Розглянемо її будову. У неї є голова, на якій є вуса та хоботок, очі, груди, черевце, крильця та лапки. Ось таку, діти, бджілку ми сьогодні з вами намалюємо. Для роботи, діти, підготуйте аркуш білого паперу, стаканчик з водою, кольорові фарби, пензлик, чорний маркер, а також я взяла ватну паличку. Набираємо, діти, жовту фарбу і малюємо коло, голову нашій бджілці. Знизу ще одне коло, тулуб. Тепер зафарбуємо. Блакитною фарбою намалюємо крила нашій бджілці. Спочатку з одного боку зафарбуємо їх, а потім з іншого. І теж зафарбуємо.
Чорною фарбою намалюємо жало і смужечки. Коли підсохне трішки фарба, чорним фломастером намалюємо вуса і розмітимо, де будуть знаходитися очі, ніс та рот нашої бджілки. Намалюємо лапки. У бджоли, діти, шість лапок, три з одного боку, а три з іншого. Тепер домалюємо і закінчимо очі, залишимо зрачки. За допомогою ватної палички намалюємо траву. Ось таку бджілку намалювала я, а я чекаю на ваші роботи. До побачення, діти, до нових зустрічей!